Сьогодні поміряємо О В П у басейні за допомогою О В П-метра Ezodo шістдесят сорок один. О В П, тобто окисно-відновний потенціал, за допомогою його вимірювання ми можемо оцінити ефективність дезінфекції. Грубо кажучи, скільки ми накидали активного хлору, чи треба підкинути ще, чи забагато кинули. Це все може показати О В П-метр. До речі, О В П-метри калібрувати не потрібно. Їх єдине, що правильно треба зберігати в спеціальному розчині для зберігання. Отже, беремо О В П-метр і міряємо. До речі, басейн, ви бачите, трошки він, можна сказати, запущений, давно його не обслуговували відносно. Хлору поки що тут немає активного, ну, свіжого. Давайте поміряємо. Ну, це може зайняти певний час. О В П-метри є різні. Основне, щоб у них був платиновий електрод. Ось бачите, що більше чотирьохсот він не підійм... ну, підіймається, потім починає падати. чотириста, ні, росте щось. Ну, в будь-якому випадку видно, що тут не шістсот — шістсот п'ятдесят, як повинно бути, що свідчить про те, що йде нормальний, нормальний процес дезінфекції. Зараз ми додамо таблеточку чи дві активного хлору, почекаємо трошки і поміряємо знову. Що ж, давайте підкинемо пару таблеток активного хлору. Три. Буде три. Може, і не, не вгадав. Не знаю з цим басейном. Немає такого досвіду. Не забуваємо використовувати якийсь захист, не беремо оці таблетки голими руками. Ну що ж, пройшов певний час, ми почекали, годину так точно, може більше. Вмикали перемішування, вмикали протиток, щоб пришвидшити процес. Давайте подивимося на значення О В П. Скільки було, не пам'ятаю, якщо чесно. Має бути шістсот п'ятдесят, сімсот десь, я думаю, так. Малувато. Я кинув, по-моєму, три таблетки, а виявилось малувато, треба додавати. Тому намагайтеся контролювати ті процеси, які у вас відбуваються в басейні. Будемо ще додавати, хоча б, щоб шістсот було. Ну, він не нагонить шістсот. Ну так, до п'ятисот. До речі, плюс О В П-метрів їх е, не обов'язково калібрувати. І існують моделі з електродами, з виносними, з контролерами, які можна занурювати прямо в басейн, і він на постійній основі вимірює О В П. До речі, дуже зручно. Звертайтесь в маркет вимірювальних приладів SIMVOLT.